Olá! Boa noite a todos! З вами Фіалка, найкраща викладачка португальської мови за версією багатьох моїх учнів. І, сподіваюсь, стану нею і для вас. З понеділка вже стартує новий потік курсів. Дізнавайтесь деталі в профілі. Або пишіть мені в Директ, або адміністраторам. А сьогодні ми з вами розбираємо 10 корисних фраз з дієсловом para. Para. З дієсловом parar. Зараз про це поговоримо. Поставте, будь ласка, плюс, якщо мене добре чутно. Все окей. Нічого не зависає. Поставте плюс, якщо все добре. Все вам добре чутно. І давайте проведемо трохи таку перекличку. Поставте, напишіть, будь ласка, ага, бачу плюс, дякую. Напишіть, будь ласка, приблизно свій рівень португальської. А напишіть 0, якщо ви зовсім не вивчали або знаєте там пару слів. Напишіть А1, якщо ви вже пройшли такий курс базовий, А2, якщо у вас рівень А2, можливо, в когось Б1 вже рівень, напишіть, будь ласка, який у вас приблизно рівень португальської. І ми з вами починаємо. Так, А1, 0, 1, <laughs> окей. Добре, це можна рахувати, що з нуля. Угу. А1, А2, А1, окей. Добре. 0. Угу. Добре, ну приблизно. Угу. Приблизно бачу, в мене аудиторія або з нуля, або є А1, А2. Рідко таке, що там Б1, Б2 і вище рівні. В принципі, так, добре, супер. У мене якраз на цій рівні і розраховані мої заняття, курси та мої прямі трансляції. Тому сьогодні якраз для вас буде супер корисно. Хто з нуля, нагадую, що в понеділок вже стартує у нас курс з нуля, експрес-курс, дуже потужний курс, інтенсивний, хто готовий щодня потрошки займатись, але через місяць побачити вже класний в себе результат. Ось, чекаю всіх, хто бажає навчатись зі мною. У кого вже є рівень А1, то в нас також стартує така група А2, курсу А2. Я про нього менше говорю, тому що на нього зазвичай вже йдуть ті, хто зі мною навчався, пройшов той шлях з нуля. Хто навчався на експрес-курсі, потім на А1+, поглиблений курс повний, і зараз вони йдуть на А2. Тому я про нього не дуже багато говорю, тому що я обожнюю, коли людина проходить зі мною шлях з нуля. Тобто оці люди, які будуть на А2, вони вже були зі мною, в основному всі. Тому Це такий курс, бо він складніший, там вже складніші теми, минулий час і так далі. І хочу, щоб всім був час, приділяти всім час в зумах, тому ось так. Одне місце тільки залишилось в міні-групі з нуля. Якщо комусь підходить час вівторок, четвер о першій годині дня, то, будь ласка, напишіть, чи ще актуально буде. І ми з вами починаємо розбирати фрази з дієсловом para. Спочатку подивіться на ці два слова. Вони однакові, так? <laughs> Нема ніякого наголосу, нічого не змінилось. Але ось перший para, <laughs> він означає для, для того, щоб. Ну, наприклад, ви замовили в ресторані якусь страву, вам, ну, там, ви з кимось сидите, так, принесли, і ви кажете, це для мене, це мені. Так, тоді ви скажете é para mim, para mim. Ну, para, воно ще часто скорочується в розмовній мові. É para mim. Або питаєте, é para mim, це мені, це для мене, як for me, то це перше слово, так, para. А друге слово para <laughs> теж. Єдине, є така різниця у вимові. Перше слово – це para. Бачите, як такий А не відкритий, а більш закритий. Para. Це для, для того, щоб. А друге слово буде вимовлятись як para. Відкритий А. До речі, це ще один такий нюанс, коли не розуміють там дідуся, бабуся, дідусь, бабуся, як вимовляється, в чому різниця. Ну і там багато таких слів. Саме в цьому в нюансах закритий, відкритий звук. Буду все це пояснювати в експрес-курсі, хто там є. Будь ласка, не пропускайте уроки. Para для, для того, щоб, або, наприклад, para trabalhar, estou em Portugal para trabalhar, я в Португалії, щоб працювати і так далі. А para – це наказовий спосіб на ти сказати комусь para, зупинись, перестань. Ну, наприклад, в таксі ми можемо сказати para aqui, так? Зупинись тут, зупинись. А це на ти. А ще це означає як перестань, stop, так? Stop doing this. Перестань робити це. Отже, para, дієслово parar і зупинятись, і перестати, так, щось робити. А тепер перейдемо до фраз. Сьогодні ми не розбираємо цей варіант, де para як прийменник для, для того, щоб, а розбираємо, де para як дієслово перестань, зупинись. І наступна презентація.
Так, напишіть, будь ласка, плюс, якщо ви знали про це дієслово para, що це означає зупинись, перестань. Мінус, якщо ви вперше про це почули. Ви знали, що є два слова para? <laughs> Ну, типу, вони однакові, так? Одне як pera, інше як para. Напишіть плюс, якщо знали про це, мінус, якщо ви це вперше чуєте. Мінус, мінус. Окей. В основному мінус, зрозуміло. Тоді буде дуже корисно, <laughs> думаю, так? Ну, вже корисно, що ви вже дізнались щось нове. Окей, дякую. Угу. Тепер перейдемо до фраз. Якщо є змога, можете собі записувати переклад одразу. Якщо ні, зробити скрін. Угу. О, дуже дякую за те, що ви пишете тут коментар. І я розумію, чи для вас це корисно, чи ні, щось нове, чи ні, чи взагалі туди я йду. <laughs> Так? Взагалі всі мої ефіри, прямі трансляції, я думаю, корисні. Можете подивитись минулі записи. Завжди такі обираю теми актуальні. Ну, мова завжди актуальна. Є, звісно, оновлення, але, ну, можете дивитись останні там 3 роки точно не було оновлень. Ось, до речі, з приводу цього para до 2009 року був наголос на А, як виявилось, а потім його прибрали. Було para з наголосом, тепер без наголосу пишеться. Такі бувають зміни на письмі. В українській <laughs> теж, до речі, нещодавно якесь відео натрапила на якесь відео, де вже нові правила написання в українській, там іноземних мов, з іншомовного походження маю на увазі і так далі. Я теж здивувалася. Отже, поїхали 10 корисних фраз зі словом parar. Parar – зупинятися. А потім я вас питаю в кінці якийсь ваш приклад, вашу ідею, що ще можна, яку ще фразу можна використати з цим para. Окей? Подумайте потім про свою фразу. Отже, найперший вираз – це просто para. Якщо ми скажемо людині para, то це може означати або зупинись, якщо людина йде і ви хочете її зупинити, para, або якщо ви там їдете, так, я вже казала, на таксі, і ви хочете, щоб зупинився там, чоловік, жінка, так, зупинилась, para, то ви кажете para. Ось. А інший – це перестань. Ну, хтось вас там дратує, дратує, там щось робить, можливо, дитина там грається, бавиться, ви можете їй сказати para, para. Якщо хочете звучати більш ввічливо, ви можете сказати para, por favor. <laughs> Так, додайте por favor, і це одразу додасть ввічливості вам. Para, por favor. Або para, se faz favor.
Por favor, se faz favor, теж ви мене питали, в чому різниця? Нема різниці, можете і те, і те казати. Por favor більше в письмовому варіанті використовується, se faz favor більш в розмовному, але насправді і те, і те, і там, і там використовується. І це норма, нормально. Наступний вираз – para já. Що це за já? Já – це вже, так? Ніби людина вже зупинилась, але ні, <laughs> тут же нема минулого часу. Це все в наказовому способі перестань, зупинись. Já – це не тільки вже, а це типу як і зараз. Перестань зараз же. Одразу перестань, негайно. Тобто já не тільки що вже щось зроблено. Já – це ще як негайно. Para já – перестань негайно. Наприклад, ви можете бачити зі словом já таблички там в якихось кіосках volto já, типу повернусь já, <laughs> вже, так? Але це означає, що скоро людина повернеться, негайно, дуже скоро. Volto já. Para já, зупинись негайно, перестань негайно. Наступна фраза, третя. Ви хочете сказати, перестань це робити, ну досить вже. Para com isso. Para com isso. Ви мене питали, в чому різниця isso, isto в певних там випадках. Ой, так, я тут... Все правильно? Угу, так, все правильно я написала. Те, що хотіла. Я пояснюю детально на експрес-курсі, ви все побачите, все зрозумієте. В основному, якщо коротко, isto – це щось, що в мене, біля мене, і я кажу, наприклад, o que é isto? А isso – це в того, з ким я розмовляю. От теж означає це. Якщо я кажу, перестань це робити, то це ж він робить, так, людина, та людина, до якої я звертаюсь, тому я кажу isso. Olá, Олга. А якщо б, не знаю, я б це робила, то я б сказала isto. Окей? Ну, детально поясню на експрес-курсі. Або в подкастах А1 також про це детально розповідаю. Можете подивитись на моєму сайті. Para um bocadinho. Це якщо ви, наприклад, дитині кажете, ну, трошки, трошки перестань, зупинись трохи. Um bocadinho. Так, є слово pouco, є слово um pouco. Якщо про кожну зараз <laughs> поглиблюватись, то я, напевно, буду 2 години вести цю трансляцію. Якщо коротко, pouco – мало, um pouco – трошки, Um bocado теж трошки синонім, um bocadinho трошечки теж синонім. До um pouquinho, bocadinho йде, bocadinho йде від слова шматочок. Bocado – шматок чогось, bocadinho – шматочок. Але не тільки шматочок, так? Ще й трошечки. Наприклад, вам кажуть espera um bocadinho, почекай трошки, espera um bocadinho, aguarda um bocadinho, а para um bocadinho – це <laughs> зупинись трохи, так, перестань. Людина, там, дитина, наприклад, бігає, біситься, бігає, бігає, то ви кажете para um bocadinho, типу, та трошки зупинись, там, посиди трохи, <laughs> відпочинь. Окей? П'ята фраза перестань це робити. Para de fazer isso. Майже те саме, що para com isso, але є трошки різниця. Наприклад, para com isso, не знаю, ну, людина там, не знаю, ну, людина щось робить, так, і ви кажете там, перестань, перестань, ну, якщо перекладати дослівно, то перестань з цим. Можливо, вона вам щось каже, так? Не робить, а каже. Тоді ви можете сказати para com isso, перестань з цим. Ну, думаю, зрозуміло більш-менш. А para de fazer isso – це перестань саме робити це. Fazer, щось робити. Хтось там стукає, стукає, так? Para de fazer isso. Перестань робити це. Те ж саме про isso вже пояснила до цього. Para de correr. Correr, напишіть, будь ласка, хто знає, що таке correr. Це теж, ну, я уявляю в ситуації з дитиною. Я кажу дитині para de correr. Що таке correr? Хто напише? І para de gritar також. Gritar. Gritar, до речі, можна не тільки до дитини. Так. Угу. Лариса пише бігти. Добре. Тобто para de correr, перестань бігати. Ну, бігає, бігає, так, дитина. Ви кажете, перестань бігати. Para de gritar. Gritar, Лариса теж пише кричати. Так, правильно. Перестань кричати. Теж або дитині, не знаю, може, не знаю, комусь там чоловіку. Para de gritar. Перестань кричати. А що таке chorar? Хто знає? Para de chorar. Теж до дитини більш, <laughs> напевно, да? Підійти до дитини. Хто знає chorar? Плакати. Угу. Running everywhere, пише. <laughs> Плакати, <laughs> correr, correr por todo lado, якщо перекласти running everywhere. Плакати, chorar, плакати, правильно. Перестань плакати, para de chorar. Para de brincar. До речі, brincar має два значення. Які два значення має слово brincar? Хто знає? Para de brincar я можу сказати це дитині, а можу сказати це дорослій людині, яка що робить? Так, ага, один варіант – гратися іграшками, пишуть brincar. А якщо без іграшок не підійде brincar, думаєте? Окей. І друге значення brincar? Угу. Шутить. Окей, так, шуткувати, правильно. Тобто brincar, угу, це не тільки гратися, до речі, можна з іграшками, можна без іграшок. В основному правило таке, що brincar – це гратись, бавитись у щось без правил. Без правил, типу, немає правил в цій грі. Якщо там є правила, то це jogar. Jogar futebol, бо в футболі є правила. Треба забити м'яч у ворота, наприклад, так? Тоді jogar. Videojogos також jogar. І так далі. А brincar – це у щось так бавитися. Да? Можна з іграшками, можна, я не знаю, сам з собою <laughs> якось. А один з одним, наприклад, кидатися подушками, brincar com almofadas também. І інше значення – жартувати. Супер. Жартувати. Угу. Наприклад, хтось над вами жартує постійно, так, каже, ну, якісь жарти, так? І ви можете сказати: перестань жартувати, para de brincar. Ну, такі з brincar, з жартами є багато висловів, наприклад, там, estás a brincar comigo ou quê? <laughs> Ти що, зі мною жартуєш чи що? Estás a brincar ou quê? Para de brincar. Ah, estou a brincar, estou a brincar, não te preocupes. Та я жартую, estou a brincar, estou a brincar, якщо розмовний варіант. Бруно, não percebi o que é que tu queres dizer. Para de brincar зробили. Para de falar, дуже простий, перестань розмовляти. Так? Ну, хтось там балакає, розмовляє. Para de falar. Які ще тепер, будь ласка, ваші приклади? Що ще вам приходить в голову? Para de, бачите, в основному це para de і щось робити. Para de, подумайте, напишіть свої приклади в коментарях. Що ще можна з para de? Para de trabalhar, перестань працювати, <laughs> наприклад, так? Para de escrever, перестань писати. Давайте ваші приклади, чекаємо.
Ще хотіла про falar, так, розповісти, поки ви пишете свої приклади. А якщо ми скажемо там замість falar dizer, то вже буде мати інше значення. Para de falar. Falar – це говорити там, як, para de falar rápido, перестань говорити швидко, так, falar. Або з кимось говорити, para de falar comigo, перестань говорити зі мною. Або якоюсь мовою, так, para de falar inglês, fala português, <laughs> para de falar, так. А dizer – це більш як say в англійській мові, це щось сказати таке разово. Para de dizer não, перестань говорити ні. Ну, тобто якесь слово, так? Para de dizer. І ще третє є слово, як contar, contar, розповідати, як to tell в англійській мові. Contar histórias, contar uma anedota, etc. Так, і читаю ваші приклади з para. Para de comer, Альона, супер. <laughs> Para de comer, porque, por exemplo, já estás gorda. <laughs> Para de comer. Bruno, és a primeira pessoa eslava que não me chama Bruna. Bem, <laughs> está escrito Bruno, porque é que eu ia te chamar Bruna? Eu conheço nomes portugueses, né? Para de sorrir, Olga пише. Окей, супер. Перестань посміхатися. О, а як буде перестань сміятися? Бо є слово посміхатись, а є слово сміятись. Посміхатись – це sorrir, просто так. А є ха-ха-ха, <laughs> прям вголос сміятись. Як це буде португальською? Напишіть, хто знає. Олга, para de beber. Перестань пити, окей. Якщо хочете сказати перестань пити алкоголь, то треба уточнити. Ну, типу, ми можемо в українській сказати перестань пити, це буде, ну, і всі зрозуміють, про що мова. В португальській треба уточнити. Para de beber o quê? Para de beber álcool <laughs> ou para de beber cerveja, para de beber sumo, água. Читається парад. Який парад? Не зрозуміло. Читай, ну, para de, так, якщо швидко щось сказати, то можна para de falar. Para de falar. А взагалі це окремі слова. Para, de і щось, якесь інше дієслово. Toda a gente na Ucrânia me chama Bruna, por causa da pronúncia. Ah, ok, percebi. Sim, é verdade. Há muitos ucranianos que as terminações em U não, bem, <laughs> não aceitam, sim? Porque em ucraniano nós lemos O como A às vezes. Em ucraniano ou em russo, por exemplo. Agora, os exemplos não sei.
Bem, quando não tem acento em O, podem dizer o som A. É por isso, se calhar, que não chamam Bruno, mas Bruna. Se calhar eles querem dizer Bruno, <laughs> mas dizem Bruna. Sim, é verdade, sim, concordo. E outras palavras também. Mas só pessoas que não aprenderam português. As pessoas que já aprenderam, já conhecem as terminações em um, acho que vão dizer corretamente. Так, Лариса, para de rir. Так, супер. Перестань сміятись. Угу. Para de ver. О, Паші. Поясніть, що ви мали на увазі? Я думаю, тут є нюанс. Para de ver, що хотіли сказати цим прикладом? Тетяна, rir. Sim. А, ну, до речі, rir – це зворотнє дієслово. Rir-se. Тому я б сказала правильніше para de te rir, перестань сміятися. Типу, ну, є зворотні дієслова, це окремий тип слів, які мають такі частки м, т, с і так далі. Про це також детально поясню вам на курсах. Sim, verdade. Лукашенка, por exemplo. Sim, é isso que estava a dizer. Porque Лукашенко, e eles dizem tipo Лукашенка. <laughs> Por isso, Bruno, ficaste Bruna. <laughs> Ah, mas espero que não fiques chateado com eles. Olhar, Приходько пише. Так, це я спитала в Паші, para de ver, а Приходько написав чи написала olhar. Так, що напевно, я думаю, що людина мала на увазі para de olhar, перестань дивитись. Para de olhar para mim, перестань дивитись на мене, наприклад, так? Para de olhar para mim. Бо якщо para de ver, це перестань дивитись там телевізор або фільм. Тому para de ver telenovelas, por exemplo, перестань дивитись мелодрами. <laughs> Ver – дивитись щось по телевізору, так, в екрані, або картини, дивитись на щось. А olhar – це теж дивитись на, але <laughs> на людей, так? Типу, як look і see, і watch, розумієте? Там є різниця. Про це, до речі, я десь записувала відео, треба пошукати, якщо вам цікаво. Claro que não fico intenso, senhor Bruno lá. <laughs> Окей. Давай. Так, ну що, будемо закінчувати. Хто тільки зайшов, можете подивитись запис. Я раджу це зробити, бо було дуже корисно. Так, і зараз бонус буде. Зараз.
Бонус. Хто ще не отримав від мене в подарунок 50 корисних фраз португальською мовою для початківців, ви можете написати мені в Директ після цього ефіру або тут в коментарях на запис ефіру слово «фраза» португальською або, ну, краще українською. Українською фраза. Бо я якось написала, напишіть мені, наприклад, слово, якесь слово, я не пам'ятаю. І люди, <laughs> я не очікувала, що вони стільки помилок в одному слові зроблять в португальській. Ну, можна було б подумати, що якщо людина початківець, то він не вміє писати португальською. Тому пишіть слово українською, слово фраза, і ви отримаєте корисне відео. Там 50 класних фраз для початківців португальською мовою. І так, будемо на зв'язку, пишіть мені, в понеділок вже стартуємо курси. Фраза не тут, на запис ефіру. Або мені в Директ, в повідомлення. Окей? І чекаю вас на своєму навчанні, якщо вам подобається мій підхід, хоча так, я не можу <laughs> вам все розповісти, що у нас, які взагалі методи в курсах, але ви не пошкодуєте. Ok? Então, até a próxima, beijinhos, até, sim, até a próxima, vemo-nos de outra vez.